Побожність під час святої літургії. Дорогі мої, у зв'язку з тим, що жертва святої літургії є жертвою безмежної цінності, то її відправа або лише слухання має найбільшу вагу серед усіх добрих справ. Жертва – це дар, який приносимо Господу Богу. Дарунок має тим більшу вартість, чим дорожчий і достойніший той, хто приносить жертву. Те саме з жертвою. Чим святіший жертвуючий і чим більшу вартість має жертва, тим та жертва є ціннішою в очах Божих. У службі Божій як жертвуючий, так і жертва має безмежну цінність, бо ним є той, про котрого говорить сам Бог Отець. Це син мій любий, якщо його я вподобав. Матея 3,17. Отже, і служба Божа має безмежну цінність. Через службу Божу віддаємо Богу безмежну шану. Однією службою Божою віддаємо Господу більше шани, ніж усіма добрими справами святих. Святі могли віддавати Богу лише завершену шану, а у службі Божій виявляємо Богу безмежну шану, бо тут жертвуючим і жертвою є Син Божий. Шану, яку відбирає Господь Бог через святу літургію, не віддає ані людина, ані ангел, лише один Ісус Христос. Лише Христос знає силу Божої величі і знає, що Богу належить. Тільки Він один може віддати шану гідно Божої величі. Все, що роблять люди й ангели на честь Бога, є майже нічим у порівнянні з шаною, котру віддає Христос. Жертва святої літургії має ту саму цінність, що жертва на горі Голгофі, бо і тут, і там є той самий жертвуючий. Тому відправа або слухання служби Божої має найбільшу цінність усіх добрих справ. Слухання служби Божої перевищує вартістю усі наші добрі справи, подібно як хресна жертва має вищу цінність, аніж інші діла Спасителя. Усі наші пости, милостині і інші добрі справи не перевищують однієї побожно вислуханої служби Божої, святий Юстин. Бо перші мають лише людську цінність, а у службі Божій приносимо Богу божественні дари, тіло Христа, кров Христа, рани Христа, страсті, заслуги і доброчесності Христа, і навіть самого єдинородного Сина Божого.
Вірні не можуть сповнити святого і божественного діла більшого, ніж пожертва святої літургії. Свята літургія – це сонце духовних прав, святий Франциск. Слухання служби Божої як добра справа має більшу цінність, аніж паломництво до якогось чудотворного місця. Слухання служби Божої є кориснішим, аніж до найдосконаліша молитва чи розважання, бо у розважаннях лише уявляємо собі Ісуса Христа, а на службі Божій Він особисто присутній. Відправа або слухання служби Божої як доброї справи вартує тим більше, чим більшою є гідність і побожність священника та вірних. Жертва служби Божої має подвійну користь. Вона діє сама через себе, і ця дія зовсім не залежить від гідності священника. З другого боку, служба Божа як добра справа вірних християн залежить від досконалості і побожності священника та вірних. Чим праведніший священник і чим більша його побожність, тим приємнішою Богу є жертва і тим більшу користь вона принесе. Так само було з хресною жертвою, котра мала безмежну цінність, бо відкрила усім небо. Однак для багатьох присутніх, як, наприклад, для розбійника ліворуч, не була корисною через їх негідність. Спілкуючись із кимось, звертаємо увагу лише на співрозмовника, а не на когось іншого. Так і під час служби Божої, стоячи у присутності Бога, ми повинні пам'ятати лише про Нього, забуваючи про все інше. Ми повинні так чинити тому, що ця жертва найсвятіша і найдосконаліша, і що лише при тій умові можна мати з неї користь. Ми повинні слухати службу Божу побожно, тобто знехтувати усім, що могло б нам зашкодити, і молитися разом з священником, особливо під час найважливіших моментів служби Божої. Як гірники лише завдяки тяжкій праці знаходять скриті під землею дорогоцінні камені, так і ми можемо нажити собі скарби, скриті у жертві служби Божої лише тоді, коли будемо побожними. Служба Божа – це велика золота гора. Однак, хто під час служби Божої не є побожний, то й не має з неї ніякої користи. Отже, під час слухання служби Божої не можна ні розмовляти, ні сміятися, ні розглядатися і тому подібне. Не личить також приходити на службу Божу у надто яскравому визивному одязі.
Як до Мойсея звернувся Господь із палаючого куща, так і до нас звертається з-за престолу. Місце бо, що на ньому стоїш, земля свята. Виходу 3:5. Як сильно ображає Спасителя непристойна поведінка в Божому храмі, можна зрозуміти з його обурення поведінкою купців і перекупників в Єрусалимській святині. Матея 21:13. Дім Божий – це дім молитви, тому не робіть його місцем балаканини. Іван Милостивий. У Єрусалимському храмі було щоденно зайнято жертовною роботою біля 700 священників і левітів, однак все відбувалося у великому мовчанні, наче там знаходилася лише одна людина. Ми, християни, повинні уникати всього, що може заплямувати святість безмежно величної жертви. Перші християни під час служби Божої поводилися так тихо, наче в церкві нікого не було. Святий Іван Золотоустий. Здавна побожні люди мають звичай протягом усієї служби стояти на колінах. Свята Єлисавета Угорська завжди під час служби Божої знімала з голови корону. Непристойно також приходити на службу Божу в надто яскравому і надто визивному одязі. Найчастіше грішать цим жінки, котрі своїм зовнішнім виглядом хочуть звернути на себе увагу. До таких звертається святий Іван Золотоустий. Ти чепуро, чи цей одяг личить жінці, котра прийшла сюди просити прощення? Чи, може, ти прийшла сюди танцювати? Святий Амброзій говорив, що таких жінок зненавидить Господь Бог. Деякі папи, як святий Лін, і єпископи вимагали від жінок, щоб останні приходили до церкви у пристойному одязі. І святий Павло також цього бажає. Він вказує на те, що сама природа дала жінці природний захист, тобто довге волосся. Не годиться також смітити в церкві або брудити лавки. Молячись під час служби Божої разом із священником, не потребуємо відмовляти тих самих молитов, що і священник. Найкращою молитвою під час служби Божої є розважання над страстями Ісуса Христа, бо служба Божа є відновленням хресної жертви і запроваджено її на честь хресної смерті Спасителя. Хто відмовляє молитви з книжки, той не повинен робити це без побожності і неуважно, бо така молитва не принесе користі. Під час молитви треба зосередитися і пильно стежити за тим, що промовляєш. Добре молиться той, хто молиться духом, а не устами. Якщо ж молишся устами, повинен уважати, щоб відмовляння молитов не заважало побожності інших.
Під час служби Божої радимо брати участь у співі, бо він настроює до побожності, він є успішною молитвою і найкраще служить для прославлення Бога. Церковний спів має велике значення, бо настроює до побожності. Ще святий Августин говорив: скільки сліз пролив я, о Боже, виконуючи твої псалми і пісні. Яким зворушеним був я, коли твоя церква гомоніла приємними піснями. Ті звуки вливалися бальзамом у мої вуха, а з ними линула до мого серця і твоя правда, викликаючи в мені вогонь побожності. Спів – це душа, це дуже успішна молитва, яка рясно стягає на себе росу небесної ласки, бо ця молитва йде з серця. Свята Гертруда одного разу привиділося, що під час співу її слова, як гострий спис, виходять з її серця і влучають в серце Ісуса Христа, а з кінців списів спливають краплі, котрі означають отримання ласки. Святим отцям і досі бракує слів воздати хвалу церковному співу. Вони кажуть, що спів неначе дає душі крила, за допомогою яких вона возноситься з землі до неба. Спів окрилює наші серця і підносить їх до прагнення небесних речей, а також руйнує у нас потяг до речей тимчасових. Пій IX Папа. Навіть люди з черствим серцем, чуючи гарний церковний спів, відчувають у собі бодай перші паростки любові до Божих речей. Бувало і так, що церковний спів зворушував деяких до сліз жалю і навернення. Спів також відповідає жертві служби Божої, розмірковуючи над тим, що відбувається біля престолу під час служби Божої, залишаємося глибоко зворушеними і охоче прагнемо дати вияв своїм почуттям, що йдуть із глибини серця. Глибокі почуття, як, наприклад, велика радість, надто сильний біль важко виразити словами, їх найкраще виявити співом. У нас, коли я кажу, щось легко на душі, нам співати хочеться. Спів, котрий випливає з глибин нашого серця, є найкращим проявом почуттів, а отже найдосконалішим засобом безмежної величі Бога. І у Святому Письмі знаходимо славнословні гімни як найкращий засіб прославлення і шанування Господа Бога. Саме тому спів є необхідним у церкві, потрібнішим, ніж будь-які твори мистецтва, дорогі ризи й посуд. Сам Христос під час Тайної вечері також співав псалми на честь Господа, і відспівавши, вийшли вони на Оливну гору. Матея 26:30.
За свідченням стародавніх письменників, перші християни не забували про спів під час святої літургії. Під час перетворення і святого причастя краще менше займатися співом або молитвою, а більше звертати увагу на те, що відбувається біля престолу. Цього прагне церква, коли дзвінком звертає увагу на присутніх на ці важливі моменти святої літургії. Як вірні повинні вести себе під час слухання служби Божої. Коли священник розпочинає службу Божу, ми повинні перехреститися і збудити в собі намірення, чому чи кому хочемо жертвувати цю службу Божу. Те саме робить і священник перед святою літургією. На початку служби Божої, коли священник відкриває царські ворота, кадить і промовляє «Благословенне царство», вірні стоять. Встають вірні також під час співу пісні «Єдинородний Сину», коли священник здійснює малий вхід, Трисвяте і далі під час читання Євангелія. Коли священник починає читати Святе Євангеліє, треба перехреститися, вшановуючи чим Слово Боже. Також треба перехреститися, коли священник закінчить читання Святого Євангелія. Стояти треба також тоді, коли співають пісню Ми херувимів під час великого входу і під час читання символу віри. У деяких церквах існує звичай ставати на коліна під час великого входу. Цей звичай недоречний, і цим треба знехтувати. Під час перетворення ми повинні стати на коліна і тим самим ушанувати Спасителя, який присутній на престолі. Дехто й байдуже ставиться до того, що відбувається біля престолу. Така поведінка негідна справжнього християнина. Доречно відразу після освячення жертвувати небесному Отцю Спасителю на престолі його страждання і смерть в якомусь наміренні. Після освячення можемо молитися: найдорожчий Небесний Отче, жертвую Тобі Твого улюбленого Сина на престолі, Його страсті і смерть, щоб Ти змилосердився наді мною, чи над душами в чистилищі, чи над моїми родичами, чи за що ми хочемо, або щоб подякувати Тобі за виздоровлення і за все своє намірення. Безмежну радість даруєш Небесному Отцю, жертвуючи йому такий дорогоцінний додаток. Щедру нагороду отримуєш за цей подарунок. Якщо б хтось володів цілим світом і приніс його в дар всемогутньому Отцю, то все одно не дав би стільки, стільки дає під час служби Божої, з побожністю жертвуючи його улюбленого Сина. Пожертва святої крові спроможна перепросити розгніваного Бога.
Кров Христа може навернути багатьох грішників і врятувати душі з чистилища. Святій Гертруді одного разу сказав Ісус Христос, що навіть великий грішник може сподіватися на відпущення гріхів, якщо жертвує небесному Отцю страсті і смерть Христа. Ця пожертва може бути здійснена і поза святою літургією, але тоді вона вже не має такої сили. Також треба стоячи співати пісню достойної і відмовляти молитву «Отче наш». Так само треба встати, коли після причастя священник читає заамвонну молитву і в кінці під час відпусту. Під час святого причастя ми повинні дійсно або бодай духовно причаститися. Перші християни причащалися щоденно, однак не кожний має можливість причащатися по-справжньому. Наприклад, не має можливості висповідатися, у його церкві не служиться літургія щоденно. У такому випадку може прийняти святе причастя духовно, тобто пробудити в собі палке бажання приступити до Господньої трапези. Під час благословення священника треба перехреститися і просити у Бога благословення. Якщо в церкві одночасно відправляється декілька служб Божих, треба зосередитися лише на одній із них. Не можемо бігати одна, друга, третя. Нема такої потреби. Найкраще віддати перевагу тій службі Божій, яка для вас є найпотрібнішою. Не раз можна спостерігати, як у церквах, де відправляється одночасно кілька служб Божих, деякі люди безперестанно то уклякають, то встають, б'ють себе в груди і хрестяться. Такі люди, просто кажучи, мучаться в церкві, їх увага розсіяна, і їм важко зосередитися на молитві. Саме тому в багатьох єпархіях прийнято під час одночасної відправи декількох служб Божих дзвонити лише під час однієї, передусім такої, яка є найбільш урочистою, або при престолі, який краще видно. Однак, якщо слухаємо одночасно, то можемо мати певну користь, що під час служби Божої священник молиться за нас, присутніх.
Щоб, дорогі мої, розпізнати правдиву і фальшиву віру, насамперед даймо собі відповідь на такі запитання. Чи не ґрунтуєш свою побожність на численних практиках, на довгих молитвах, на тяжких постах, і з огляду на це, чи не є впертим і неслухняним щодо порад і наказів свого сповідника або наставника?
Чи у святих тайнах, молитвах не шукаєш насамперед духовних потіх, піднесення, і коли під час молитви відчуєш гаряче почуття, чи не вважаєш себе святим, чи при відсутності довгих потіх не опускаєш побожні практики? Може, маєш уподобання відвідувати ту службу Божу, яку відправляє певний священник, ніби безкровна жертва, принесена іншим священником, не є важна і помічна? Може, багато і невідповідно говориш про свого сповідника, про його керівництво твоїм поступом, про його накази й заборони, постійно посилаєшся на нього, особливо у невідповідних речах? Чи не надмірно захоплюєшся своїм сповідником? Чи не відвідуєш його занадто часто без дійсної потреби, забираючи в нього дорогий час та наражаючи його на людські пересуди? Правдива побожність просвітлює розум, зігріває серце, розширює кругозір, а фальшива побожність затискає формулками, затемнює забобонами, остуджує самолюбством. Правдива побожність заспокоює, розвеселює, спрощує, а фальшива є джерелом неспокою, смутку, скрупулів, мук та заплутаності. Правдива побожність будує і є для ближнього найсильнішою проповіддю, що навертає до Бога, а фальшива ближнього згіршує і від любові Божої відштовхує. Правдива побожність є найпрекраснішим цвітом людського розуму, а фальшива є великою глупотою, нелогічністю і карикатурою добра. Правдива побожність відкриває людину від своєї особи, відриває, а єднає її з Богом і спонукає до посвяти себе на службу ближнім, а фальшива заступає людині Бога і ближнього, а занурює її в себе. Дивними і темними є деякі люди, навіть серед духовних осіб, коли говорять, що побожність ґрунтується на сповненні численних релігійних практик, відмовленні довгих молитов, на строгих постах, тривалому перебуванні в церкві та частих паломництвах. Переконані, що побожність властива і доступна тільки монахам чи особам, які не мають обов'язків та пенсіонерам, і є неможливою для жінок, слабких, неграмотних і невчених людей.
Доводять, що побожність потребує багато часу, і що бути побожним потрібно виняткового положення, свободи, приспособлення, усамітнення і так далі. Часто люди вважають, що властивістю побожності є постійне зацікавлення справами церкви, часте перебування в захристії, довгі сповіді, бесіди з священником, а при тому ще й нудне і незносне моралізування всіх і всюди. А чим же є побожність насправді? Бути побожним означає жити по-божому. Це виконання Божої волі, сповнення Божих заповідей, втілення в життя науки Ісуса Христа. Правдива побожність опирається на справи, вчинені з віри і любові. Якщо не вириваю з серця гордих почуттів і антипатії до ближніх, якщо я записаний до численних братств, але не проймаюся їх духом і не виконую обов'язки, які вони покладають на мене, то я не є побожним, а тільки самолюбом і гордяком. Не думаймо також, що побожні люди є сумні, понурі, холодні, байдужі із занедбаною зовнішньою одежею. Це все риси фальшивої побожності. Правдиво побожні люди, як в сім'ї, так і на роботі, відзначаються порядком, старанністю, охайністю, а в спілкуванні з ближніми добрі, ввічливі, прості і веселі. Такими повинні бути насправду побожні люди. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться. Я вділяю благословення, пишіть імена, висловте свою думку, а як ви вважаєте, чим є побожність, і чи вважаєте себе побожними людьми, і про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!